Є така проблема. Е, у нас е, в листопаді, це перший раз за три місяці, коли зросли загальні борги за передачу е, досить суттєво.
В листопаді зросли?
Практично зросли.
Так.
На один і дев'ять мільярди гривень.
Нічого собі.
Майже. Да. І основне зростання припадає на ПУПи. Київські енергетичні послуги найбільше, це там чотириста сорок шість мільйонів. Черкаси енергозбут, Львів енергозбут, Запоріжжя електропостачання, Енера Вінниця, Дніпровські енергетичні послуги, Енера Суми, Енера Чернігів, Хмельницький енергозбут і так далі. І ще один великий, ну, хто при, ну, такий боржник, який приростив, це Харківенергозбут, сто двадцять два мільйони. Тобто ми говоримо про те, що, на жаль, та хороша ситуація, яка спостерігалася з передачею в вересні і жовтні, вона стала знов поганою в листопаді.
Ясно. А ще скажіть, будь ласка, по домашніх СЕС ви за які останні заплатили місяці?
І розрахувати.
За травень.
Ми, ми заплатили за травень двадцять третього року і листопад двадцять другого року. На сьогоднішній день з червня місяця у нас є непогодження з НЕК «Укренерго» об'ємів по домашніх СЕС. Ми отримали в листопаді роз'яснення з червня двадцять третього року.
З якого місяця? З якого місяця?
Ми отримали в листопаді роз'яснення НЕК «Укренерго», як вони бачать
Ясно, зрозуміло.
зміни на алгоритм,
В нас минулого разу був включення було ен ка ер е, і вони сказали, що і вони сказали, що вони дадуть своє якесь.
дадуть роз'яснення.
Чи дали ен ка ер е це роз'яснення?
Ми його не отримали. Ми отримали тільки з НЕК «Укренерго».
Ясно.
Ми очікуємо від регулятора, це десь можливість на регуляторному рівні привести це питання до вирішення. Дякую.
Ясно. Тобто ви вважаєте, що проблема платежів двадцять третього року, червня, липня і так далі, це вже в непідписанні актів Укренерго і в тому, що ен ка ер ка пе...
А вони не, неузгоджені об'єми. НЕК «Укренерго» цю заборгованість собі не ставить на заборгованість в зв'язку з тим, що ці об'єми ним не...
Ясно. Тобто питання не в грошах, а в неузгодженості об'ємів і підписаних актах. Якби ви підписали акти, ви б завтра, червень двадцять третього року, оплатили.
Після того, як ми отримаємо кошти від НЕК «Укренерго», іде схема, ми подаємо певні об'єми, НЕК «Укренерго» їх узгоджує, Національна комісія постановою затверджує, після цього НЕК «Укренерго» випускає кошти на ПУП. ПУП, є, наш ПУП,
Зрозуміло. Зрозуміло. А, а можемо ще вернутися на секундочку до НЕК «Укренерго», вернутися. А чому за там вже два місяці йде ця епопея з цими актами? Чому до сих пір не знайшли спосіб і акти не підписали?
Тому що у нас є з двадцяти п'яти вісім ПУПів, включаючи Львівенергозбут, які відмовляються надавати погодинні обсяги виробництва даховим С С електроенергії, для того, щоб усунути ті
Львівенергозбут, ваша відповідь, чому відмовляєтесь давати по годині?
проблеми, про які ми говоримо.
Львівнер- Ми дані об'єми е, запитуємо у нашого О С Р, але ця вимога НЕК «Укренерго» на сьогоднішній день ніде в правилах не прописана, і ми чекаємо на роз'яснення регулятора, який підтвердить, в якому форматі, в які дані ми маємо отримати. На сьогоднішній день це є персональне роз'яснення НЕК «Укренерго», що вони собі так бачать. Ми відповідності в зв'язку з тим, що ми не є власником цих даних,
Добре, ясно. Ясно, зрозуміло. А, а вісім, ясно, я зрозумів. Дивіться, ну ви ж повторюєтеся, О С Р є власником цих даних, для чого ви повторюєте по два рази те саме? Е, Укренерго, е, ви, ви кажете, вам вісім попів дали ці дані, так?
я на
Навпаки, вісім не дав за різні.
Е, е, вісім не дали.
Да, а зрештою, а зрештою ми або акти підписали, або ми надали коментарі, і вони зараз нам засилають там на другу, третю ітерацію ці дані.
А, а можете навести приклад? Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а можете дати приклад там п'яти попів з різних бізнес-груп, е, е, до яких, е, от тут прозвучало, що ми не знаємо, в якому форматі давати. Одні попи знають, в якому форматі давати, а інші не знають. Так нехай ті, що не знають, звернуться до тих, які знають, і вони поділяться форматом, і, і, і тоді це питання зникне. От які попи вам подали сьогодні такі акти, можете, такі графіки, можете назвати п'ять, щоб з різних бізнес-груп були.
Да, можу назвати. Наприклад, <clears throat> ТОВ з обмеженою відповідальністю «Енера Сум».
Вони подали, добре, є.
Наприклад, це Житомирська обласна енергопостачальна компанія.
Подали, добре.
До речі, Київська обласна енергопостачальна компанія.
Подали, добре.
Але у нас, по суті, тільки там один місяць зараз доузгоджується, а три місяці підписані.
Так.
Так.
Прикарпаття не подало часом або Тернопіль?
Тернопіль, Тернопіль за три місяці, за, за липень, за, за серпень і вересень подали.
Подали. Тобто Львів може звернутися до сусіда Тернополя, і ті йому покажуть, в якому форматі подавати дані. Правильно?
Правильно.
І хто там ще? Закарпаття чи Волинь хтось подав?
Закарпаття. Так. Закарпаття Енергозбут подали, зараз узгоджуємо фінальні цифри для того, щоб усунути всі помилки. Але вони ці, ці дані подали. Як я вже сказав, з двадцяти п'яти ПУПів тільки вісім відмовляються повністю чи за окремі місяці надавати ці дані. Так що ніяких проблем з форматом інформації, я думаю, що немає.
Львів, Львівенергозбут. Дивіться, п'ятнадцять компаній подали, а вісім, в тому числі ви, не подали. Ну, ви ж точно можете їх подати, звернутися до своїх сусідів і дізнатися в форматі, в якому Укренерго приймає, і в тому самому форматі подати. Правильно? Це ж не є проблема.
Не є проблема.
Все.
Ми чекаємо ще додаткове роз'яснення ен ка ер е, які, тому що це все має бути згідно е, правил даний формат. Ми надавали, нам повертають цей об'єм інформації.
Ну, інші справилися, а залишились буквально одиниці, які не справляються. Ну, це виглядає трохи дивно. Ви можете чекати якби довго, але ж ну, за вами теж стоять якісь, які задають запитання. Я можу вам, мені, видно, не знаю, домовилися, мабуть, домашній СЕС. В Фейсбуці мені, не знаю, штук двадцять повідомлень написали. Ми Закарпаття, Закарпаття, до речі, найбільш активне, з домашнім СЕС, зробіть щось, на комітеті будуть результати, нам не платять. Я можу вам позачитувати це, але може це буде трохи довго. Але ну, це не діло так, що просто можна чекати і якби, ну, не проявляти ніяку активність в цьому питанні. Е, дивіться, в мене прохання. Е, якщо п'ятнадцять компаній знайшло спосіб підписати акти з Укренерго, значить це реалістично. Значить це можливо, то, що називається doable, це можна зробити. Е, тому в мене прохання. Е, знайдіть спосіб, щоб бажано до кінця цього тижня, якщо не до кінця цього тижня, то щоб на наступному тижні такі акти були е, обов'язково підписані. Е, я ж не вимагаю від вас чогось неможливого. Ще раз повторюсь, якщо п'ятнадцять компаній їх підписали, значить це можна зробити. Е, це не є щось, е, щось нереальне. І бувають задачі поскладніші. Давайте ми будемо тратити свої сили, нерви і зусилля на якісь складніші задачі, а не на оцю от якусь е, суєту. Е, з ПУПами ситуація зрозуміла. Я вважаю, що ми сьогодні домовились, що всі вісім компаній, які не підписали ще акти з Укренерго по домашніх СЕС, вони за цей, максимум за наступний тиждень їх підпишуть, і питання погодинний графік там, чи якийсь інший буде знято. Раз п'ятнадцять компаній це питання зняли, то і вісім компаній також це питання можуть зняти. Я вважаю, що ми про це сьогодні домовилися. Чи є заперечення з цього приводу, що ми домовилися? Знаєте, як в цих фільмах, якщо хтось щось має проти, скажіть або зараз, або не кажіть ніколи. Немає заперечень, всі теж вважають, що ми про це домовилися. Добре. І третє, з негативного. Наші всі розмови – це добре. А, мені приємно поспілкуватися, але я бачу, що ефект з того невеликий і треба думати, які далі дії. Це можуть бути правоохоронні органи, Рада національної безпеки та оборони, чи введення спецрахунків, щоб зв'язати всі гроші і повернути фінансову дисципліну, так як її повертали в кінці дев'яностих років, коли, коли на ринку творилася вакханалія і всі розказували казки, що е, там придумували, чого треба не платити за електроенергію. Я бачу, що ми близькі біля того, і раз воєнний стан, то введення спецрахунків під час воєнного стану може бути виправданим. Е, Ви, Юлій Якович, проходили дев'яності роки і бачили, як виходили з складних періодів цивілізовані. Якщо інші способи не діють, а ми сьогодні вже багато говорили, то значить тоді треба буде шукати якісь способи. Добре, прошу, Сонячна асоціація.
Доброго дня, дякую. Власне, так, на Закарпатті склалася найгірша ситуація, і вони закликають до вашої допомоги. Вони самостійно організувалися, я просто не видаляв цей заклик. Вони не бачать інших дверей, куди стукатися. Наступне питання – це, ну, напевно, до Укренерго, якщо там ще є. Тобто після того, як ПУПи подадуть їм акти в тому форматі, в якому їм потрібно, тобто скільки часу ще людям чекати на погодження цих актів? Тобто це, напевно, головне питання, тому що всі вірили, що до нового року процес завершиться, але ми бачимо, що до нього до кінця процесу далеко. Тобто, чи може Укренерго відповісти, скільки от ПУПи подали акти, добре, а от коли, ну, в відомості про погодинну генерацію, якщо це правильно називати, чи Укренерго коли надасть відповідь стосовно їх? Тобто це таке питання.
Добре, дякую. Е,
І якщо можна, ще одне питання, тобто, чи вірно я зрозумів, що ПУПам надійшли гроші і вони зараз мають позитивний баланс по грошах? Дякую.
за версією гарантованого покупця їм гроші надійшли і зараз там до п'ятнадцятого грудня має ще щось донадійти. За версією гарантованого покупця. За версією деяких попів їм надійшло там щось в районі вісімдесят відсотків. Укренерго, по, по цих от актах, що було питання, і ще заодно, я чув, Володимир Дмитрович, що ви е, публічно говорили про те, що до кінця цього року заборгованість перед домашнім СЕС буде погашена. Це було засобом масової інформації. Чи підтримуєте зараз цю інформацію? Підтверджує Укренерго?
Олег Скрипник, Укренерго. Володимир Дмитрович залишив терміново, спробую відповісти. З приводу підписання і погодження актів, це виключно процедурний момент, тому два-три дні, ну, я не знаю, це е, не повинно перевищувати цей термін. Далі ж акти рухаються в регулятор для затвердження е, з подальшою оплатою. Е, і відповідаючи на ваше запитання, Андрій Михайлович, е, так, ми очікуємо, що відповідно до підписаних актів, ну, можливо, там до середини січня, в січні ми загасимо заборгованість перед ПУПами за П С О двадцять третього року, ну, як і всі попередні заборгованості.
Я зрозумів. Добре. А є ще Закарпаття. От до вас було багато питань е, з приводу цих домашніх СЕС. Надходили по Закарпаттю і по інших областях теж, але по Закарпаттю там або найбільш організовані, або найбільш ображені. Чи є Закарпаття Енергозбут у нас на зв'язку?
Так, добрий веч-, добрий вечір уже. Є на зв'язку Німець Наталія, директор товариства «Закарпаття Енергозбут». Ситуація така, що у нас, ну, є велика кількість приватних сонячних електростанцій. Наразі ми подались, заактувались по червню, тобто ми виконали вимоги ті, які були надіслані на Укренерго, виконали ці розрахунки, дали червень місяць на поки заактувались. Тобто спробували один місяць заактуватись і надалі будемо Подавати всі інші місяці. Щодо виплат е, приватним електростанціям, то всі кошти, які надійшли від НЕК «Укренерго» і травень місяць двадцять третього року, всі були в тому обсязі виплачені. Тобто дев'яносто один мільйон, який знайшов від НЕКа, він був сплачений приватним електростанціям.
Коли наступний платіж очікується?
А, допоки ми не знаємо, тобто з червень ми заактувались, подались зараз на розрахунок ен ка ер е ка пе на затвердження, відповідно, як буде затверджена послуга, ну і далі буде о, виплата, ну, приватним електростанціям.
Ну, тобто в грудні ви червень закриєте.
Ну, я сподіваюся, що встигнемо. Та, заактуємося і а, подамось на затвердження ен ка ер е ка пе і, відповідно, отримаємо послугу, що надійдуть кошти.
А липень, а липень встигнете е, закрити в е, грудні?
На, е, на наступний тиждень, навіть на цей тиждень плануємо подати а, липень, липень і всі інші місяці на затвердження.
Липень. Ясно. Тобто оптимістичний сценарій, що червень-липень оплачуються ще в грудні, а як мінімум, задача мінімум, що червень оплатився в грудні місяці до кінця цього року. Ну і, ну, ну і що там ще залишилося?
Так, будемо сподіватися.
Листопад, грудень минулого року.
А, так, по листопаду минулого року так само, як і надійшли кошти від НЕКа, були сплачені приватним. По грудень, грудень ще не було коштів, відповідно, і не було здійснено оплати.
А, а грудень? Ну там невеликий обсяг, того грудень минулого року теж треба закрити в грудні цього вже, щоб в новий рік вступати без, без двадцять другого року.